Доброго вечора. Наближаються свята, а з ними і святкова метушня. Тому наш випуск буде наповнений строкатими і маленькими, але дуже цікавими подіями.
У Луцьку бігатимуть Діди Морози, Львовом їздитиме трамвай із помічниками Святого Миколая, а українця Василя Ломаченка визнали найкращим боксером світу. Не про це та про інше в сьогоднішньому випуску студентських новин.
15 грудня чиновники Міністерства у справах сім'ї та молоді переступали через представників багатьох громадських організацій, котрі лежали в мороз, на карематах, загороджуючи вхід до будівлі міністерства, висловлюючи таким чином свій протест проти такого гівняного проведення року молоді в Україні якось сей.
З 19 листопада
Давай собі.
по 13 грудня в місті Тернополі тривала благодійна акція «Купи собі зустріч з людиною», що проходила в одній із соціальних мереж. Молодь Тернополя пожертвувала на потреби дитячих будинків 11 735 гривень. Ось в яких масштабах вже використовують інтернет. Варто над цим замислитись.
А нас стає все менше. Кількість населення України опустилася нижче позначки 46 мільйонів.
Людей. І на 1 листопада 2009 року сягне 45 мільярдів 999 тисяч 934 особи.
Серйозно? Україна стала другою за рівнем комп'ютерного піратства. В Одесі різко подорожчали лопати.
А в Донецькій області даїшники відігрівають замерзлих людей чаєм.
Київське відділення антимонопольного комітету порушило дві справи проти комунальних підприємств «Київпастранс» і «Київський метрополітен» за ознаками зловживання монопольним становищем. Про це повідомлення прес-служба комітету.
Це свідчить прес-служба комітету.
Так, дякую.
Приводом для порушення справ стало те, що на початку листопада підприємства скоротили кількість рухомого складу і змінили інтервал руху на маршрутках.
Уперше за останнє десятиріччя в Україні скоротилась кількість розлучень аж на 25%.
В Одеському зоопарку слониху, що збунтувалася, заспокоїв козел.
Для організації мітингу в Сімферополі Янукович орендував 15 тролейбусів. Крим-тролейбус заробив 16 тисяч гривень.
Мін'юст зазначає, що в Україні збільшилась народжуваність на 1,16%.
Цікаво, Катрусечко, а хто ж це постарався? Президент України Віктор Ющенко заявив, що в Україні має відбутися суд над Комуністичною партією Радянського Союзу. Про це Ющенко зазначив 13 грудня під час зустрічі з виборцями у місті Червоноград Львівської області.
За 10 тисяч гривень Новий рік можна відзначити в київському метрополітені.
А чи не з тими тернопільчанами, що пошкодили пам'ятник Леніну в Шпиківці?
А запорізькі комуністи хочуть встановити пам'ятник Сталіну.
В університеті міста Сан-Франциско, Сполучені Штати Америки, 26 студентів було заарештовано поліцією після того, як вони в якості протесту проти скорочення бюджету на освіту і підвищення плати за навчання забарикадувалися в одній з будівель університету. Про розвиток подій розповість моя колега.
Оксано. Оксано, давай.
А на заході країни у нас хмарність з проясненнями і місцями дощ, часом сніг, а подекуди град. Вітер північно-західний 3-5 метрів за секунду.
Поліція проникла в приміщення через вікна, <laughs> оскільки двері триповерхової будівлі були забарикадовані зсередини, заявила прес-секретар університету Сан-Франциско. Це я про студентів, які захопили будівлю універу США. Доки українські студенти будуть так неефективно захищати свої права, невідомо. Але саме таким був цей тиждень.
До зустрічі!
Так.